Проект «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги проходить під гаслом «Разом переможемо» з метою популяризації та розвитку спорту, а також патріотичного виховання та мотивації учнівської молоді до активного способу життя. У Богуславській громаді уже відбулися змагання з баскетболу, футзалу та черлідингу. А днями на базі Богуславського ліцею номер три МАН пройшли змагання з волейболу другого територіального етапу Київських обласних спортивних ігор серед дітей пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги серед юнаків дві тисячі дев'ятого – дві тисячі чотирнадцятого року народження. Привітав гостей, спортсменів та вболівальників секретар Богуславської міської ради Владислав Шпак.
Вітаю всіх учасників проекту «Пліч-опліч». Мені дуже приємно знаходитись тут і бачити активних спортивних учнів нашої громади. Шановні учні, я бажаю вам сьогодні отримати багато яскравих позитивних емоцій, кожній команді досягнути поставлених цілей. Разом до перемоги. Слава Україні!
З побажанням успішної гри звернулась до юних футболістів начальник відділу освіти виконавчого комітету Ольга Духан.
Вітаю учасників проекту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Бажаю отримати величезне задоволення від гри. Не забувайте, що волейбол – командна гра і залежить все від, тільки від вас, від вашого командного духу. Ну і перемоги найдостойнішому.
Також до привітань учасників турніру долучився директор базового комунального спортивного закладу «Колос» Богуславської міської ради Сергій Соколов.
Учасники, тренера, вчителі і всі інші присутні. Мені дуже приємно бачити вас всіх тут молодих в цьому прекрасному залі. І дуже приємно, що в такий складний час для країни наше керівництво країни проводить такі масові заходи. На даний момент в кожному куточку нашої країни дуже багато команд змагаються за вихід до наступного етапу. Тобто всі ми знаємо, що спорт – це сила, спорт – це мужність, особливо командні види спорту. Тобто, якщо волейбол – це є командним видом спорту, де виграє не один чоловік, а де виграє команда. Тому ви повинні розуміти, що тільки команда, тільки пліч-опліч, так як і називаються наші змагання, тільки до перемоги. І все це відбувається завдяки нашим Збройним силам. Тож, слава Україні!
Надихнути та підтримати сьогодні прийшли учні сьомих-дев'ятих класів та вчитель Денис Артурович.
Вірність стійкості, вірність гідності, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і До наших днів розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, та поки серце б'ється, моя країна б'ється.
А далі була гра. Кожна з команд воліла отримати перемогу. Змагалися затято та по-спортивному чесно. Команди грали злагоджено та, виходячи на спортивний майданчик, кожен волів перемогти. Глядачі, тренери, вболівальники підбадьорювали своїх волейболістів на полі. Позмагатися за першість цього разу виявили бажання п'ять команд закладів освіти. Богуславський академічний ліцей номер один, Богуславський ліцей номер два, Богуславський ен ве о ліцей номер три МАН, Мисайлівська гімназія, Ісайківська гімназія. Загалом змагання вийшли яскраві і видовищні. Та спорт є спорт. Тут перемагає найсильніший. Підсумки спортивного дня та церемонію нагородження провів голова суддівської колегії, директор Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи Восьмірка Віталій Володимирович.
Нагороджується за участь у цих змаганнях Ісайківська гімназія, капітан команди. Коло мене, присаджуйся. Пшеничний Назар. Будь ласка. Так, тримай. Присаджуйся. Шрамченко Артем. Вітаю. Чуприна Максим. Гуледза Ярослав. Вітаємо. Капітан команди. Верзун Юрій. Вітаємо до команди. Шкодюк Владислав. Вітаємо до команди. Шримко Даніїл. Вітаємо, встаємо. Вітаємо команду. Нічого, сьогодні ви четверті, але у вас все попереду. Вітаємо з даним результатом. Встаємо на місці. На місці.
За третє місце нагороджується ОЗО Богуславський ліцей номер два, капітан команди. Жеребило Олександр. Вітаємо. Лунь Даніїл. Вітаємо. Коваленко Максим. Ка...
Кабанченко.
Кабанченко Максим. Вибачаюся. Вітаю, Максим. Симоненко Максим. Вітаємо. Дігтяренко Даніл. Вітаємо. Івченко Рувіл, капітан команди, вітаємо. Сімаков Сергій. Вітаємо. Зюкін Артем. Вітаємо. Серба Назар. Чого одного нема? Е, вибачаємося. Наталя. Да, одного. Зараз ми нагородимо. Дякую команді за участь. Вітаємо з почесним третім місцем. Стаємо на місце. Віце-чемпіони! Команда Мисайлівської гімназії. Капітан команди, будь ласка, до мене. Вірченко Максим. Зеленін Дмитро. Вітаємо. Фастовець Назар. Вітаємо. Селезень Артем. Вітаємо. Лютий Максим. Зоря Богдан. Рябченко Павло, він же ж капітан, вітаємо. Вітаємо команду з здобутим результатом. На слідуючих змаганнях будете чемпіонами.
Стаємо на місце. І почесне перше місце зайняла команда Богуславського ен ве о ліцей номер три МАН, капітан команди Олексієнко Богдан, Шарін Руслан, Пономаренко Марк, Симоненко Максим, Старчеус Олексій, Нестеренко Данило, Сосєдко Артем, Зданевич Денис, капітан команди, вітаємо, Денис. Сухий Сергій, Савченко Владислав, а також тренер, який цей Левченко Юрій Анатолійович, він же вчитель фізичного виховання.
Дякую. Не тільки я, ще в нас ось є.
Ві... Да, ну це тренер спортивної школи. Вітаємо команду! Ця команда е, буде представляти Богуславську О Т Г на районному етапі. Бажаємо їм успіху. Молодці!
Змагання з волейболу серед юнаків завершились. Перемогла команда з Богуславського навчально-виховного об'єднання «Ліцей номер три МАН». На наступному тижні за першість змагатимуться дівчата-волейболістки. Проект реалізується за ініціативи президента України Володимира Зеленського та покликаний збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.